Мудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим поставити перед Господом. Як написано в Господньому законі, кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, і очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті перше, ніж побачить Христа Господа. Він прийшов духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля». Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох Ізраїлів, він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець». Була там також і Анна пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона ж була вельми похила віком, проживши 7 років з чоловіком від дівування свого і зоставшися вдовою аж до 84-го року. Не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. Як вони зробили все за законом Господнім, вернулися в Галилею до Назарету свого міста. Хлоп'я ж росло і міцніло повне мудрості, і благодать Божа була на ньому.
Слава Тобі, Слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо сьогоднішнє Слово Господнє, Євангелія від Луки, і читаючи, слухаючи цей уривок, ми можемо кілька речей витягнути з нього. Напевне, скажу від простіших до трошки глибших. І отже, перша річ, наш Господь, Він виконує закон, Він виконує традицію. І з однієї сторони тут не є щось таке неймовірне. Тому що дійсно є традиція, треба піти. Та як зараз у нас традиції є різні в церкві. Треба зробити все згідно традиції, згідно закону. Але наш Господь, Він дозволяє, щоб його батьки зробили згідно закону не тільки, бо це традиція. Він той один і єдиний, який виконує весь закон. Всі люди до нього, як би не старались, як би не хотіли, ніхто з них не виконав заповіту старого. Ніхто не виконав. Відповідно, наш Господь хоче навіть в деталях, тому тут його приносять, навіть в деталях виконати цей закон. Нащо? Щоби потім новий закон дати. Новий. Тільки той, хто сповнює старий, він має право і владу сказати, представити новий. До того часу люди, не виконавши закон, не сповнивши 10 заповідей, про який новий можна говорити? Про що нове говорити? Ми старе ще не зробили. Ще старе не зробили. А Ісус зробив. Тому, дивлячись на оцю подію, коли сьогодні приносять Ісуса до храму, це є 40 днів після Його народження, коли прийде принесення до храму. Чому? Тому що кожний первородний хлопець мав жертвуватись Богові, належав Богові. Це ще тягнеться від виходу Ізраїля, коли всі первородні були вбиті. Крім ізраїльтян. Єгиптяни були вбиті, ізраїльтяни не були вбиті. І тому Бог сказав, ви маєте викупляти всіх первородних в мене. Викупляти. Як викупляти? Приносити жертву. Тому вони принесли тут пару горлиць чи двоє голубенят. Це традиція, але необхідна традиція, щоб потім був новий завіт. Друга річ, був там чоловік Симон, ми про нього зараз ще більше поговоримо, але перед тим він каже пророцтво про Ісуса. Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі, він буде знаком протиріччя. Цей Симон пророкує про Ісуса. Пророкує, яка в нього буде місія, яке в нього буде служіння, що він буде робити. А перед тим він взагалі каже, ось світло, світло, ось на просвіту погану. Ось світло.
Третє. Цей Симеон пророкує не тільки про Ісуса, а про Марію також. Та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Марія. Це пророцтво про Марію, яке сповнилось у момент, коли Ісуса вбили, несправедливо вбили, через любов вбили, бо Він любив. Це пророцтво здійснюється не тільки тоді, це пророцтво здійснюється і зараз. Тому що Марія, її меч болю прошиває не тільки заради Ісуса, через Ісуса, а через тебе й мене, бо вона моя і твоя мама. Тому вона розуміє, і особливо зараз, в теперішній час війни, наш народ, вона розуміє, і їй прошиває цей меч болю. Тому вона знає, як тобі болить. Вона знає, як тобі важко. Вона та, яка розуміє. І це ще сказав Симеон. Йдемо далі. Четверта річ. Можна говорити і одна, найважливіша. Що за Симон, що за чоловік такий? А Симон це був книжник, тобто той, який знав Святе Письмо, Святе Писання. І він був одним з перекладачів. Святе Письмо було написано на івриті, а було 70 людей, мудрих, розумних, які перекладали це на грецьку, старогрецьку. І потім це Святе Письмо отримало назву Септуагінта. Цей Симеон, перекладаючи, він не просто хотів слово в слово перекласти. Він, перекладаючи, він хотів зміст перекласти. Він хотів зрозуміти взагалі, про що йдеться, щоб нормально перекласти. Навіть наш український переклад, навіть те, що я зараз читаю, це ж не є слово в слово. Це не є слово в слово. Передається зміст. Зміст передається, а слова можуть бути трошки синоніми, можуть чуть-чуть відходити. Зміст передається. І от оцей Симеон, коли читав про те, що діва народить, він не міг зрозуміти, як це, який зміст, як це, це нереально, це неможливо. І тому Господь йому відкрив. Ти це побачиш, ти це побачиш. І побачиш не просто, що діву, ти побачиш, що того, кого вона народить, є хтось неймовірно більший. І от, уявляємо собі величезний храм, певне, навіть не знаю, 200 разів більше, ніж цей, навіть не знаю, які там розміри були. Просто величезні, просто. Приходили там не по одному, щоб яку жертву складали, а там десятки, сотні людей приходили. Тобто таких хлопчиків було умовно 100. Умовно 100.
Симеон собі молиться, і тут заходить Марія, яка тримає Ісуса на своїх руках. Симеон бачить, що все те, що тут в храмі відбувається, це є тінь порівняно з світлом, яке зараз заходить. Це є тінь порівняно з світлом. В очах інших людей це просто мама, просто маленька дитинка. В очах Симеона, в духовних очах, в очах серця, він бачить світло. Він бачить сенс життя, яке він шукав. І після того, як він побачив це світло, взяв його, обняв, підняв на руки, тобто зустрів, і тому свято має назву стрітення, зустріч. Він зустрів це світло. Тоді він каже: нині можеш відпустити раба твого, владико, у мирі. Нині можеш відпустити. Чому? Не тому, що я 80 років прожив. Не тому, що я такий мудрий перекладаю Святе Письмо. Не тому, що я маю дари від Духа Святого і мені Бог об'явлення дав. Не тому, не через твої статуси, не через то, хто ти є, не через те, що ти маєш, не через те, що ти досягнув в цьому житті. Не тому. А ти можеш піти в мирі туди, тому що ти зустрів світло. Ти зустрів світло. Чи в 80, чи в 50, чи в 20, чи в один рік життя. Наш Господь сьогодні мені і тобі каже, що найважливіший момент в твоєму житті є зустріч. І зустріч не тільки там з другом, коліжанкою, ще з кимось. Це також добрі зустрічі. Але зустріч з Ісусом, зі світлом. Бо коли ти зустрічаєш Його, двері раю відкриваються, небо відкривається перед тобою. Він тут, якого ти тут його зустрів, там він тебе зустрічає. Тому й сьогодні ми свічку, бачите, ми свічки приносимо. Чому? Не тому, що свічка свічка, а тому, що вогонь є на свічці. І тому, що вона горить, видає світло. І це є символ мого прагнення зустрітися з Ісусом. З Ісусом. Симон це зрозумів, Симон це побачив, Симон це пережив. І більше йому нічого не треба було. Він готовий був піти туди. Він готовий. Господи, ми хочемо бути як Симеон.
Боже, Отче наш Небесний і Духу Святий, ми просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, подай нам очі серця відкриті, подай нам розуміння серця, подай нам, Господи, прагнення серця зустріти світло, світло, яке проганяє будь-яку темінь, світло, яке може прогнати всі твої гріхи, світло, яке може прогнати твої залежності. Бо це не тільки світло свічки, це світло Бога, який сотворив цей світ. На початку Бог сказав, нехай буде світло. Перший рядок. Нехай буде світло. Це світло, яке сотворило все, і мене, і тебе, і всіх нас навколо. Це світло здатне перемінити тебе, здатне вирвати тебе навіть з найглибшої темряви. Бо це світло Боже. Тому ми просимо Тебе, Господи, дай нам зустрітись з Тобою. Якщо ми ще ніколи не зустрічались з Тобою, чи формально зустрічались, чи релігійно зустрічались, дай нам живо зустрітись з Тобою, Господи. І просимо Тебе, якщо ми зустрілися з Тобою, то дай нам зустрічатись з Тобою кожен день нашого життя. Кожен день мати цю зустріч. І тоді серцем спокійним і мирним. Там вкотре зустрітися з Тобою. Амінь. Слава Ісусу Христу!